Номер триста шістдесят. Перший квиток на футбол касирка продала за номером двадцять три тисячі шістдесят чотири, а останній за номером двадцять чотири тисячі вісімдесят шість. Скільки всього квитків продала касирка? Це задача непроста. Це задача горішок для розуму. Розмірковуємо. Касирка продає квитки всі підряд. Не буває так, що якийсь квиток вона не продала. Колись вона починала з першого квитка. А зараз вона вже почала продавати квиток за номером двадцять три тисячі шістдесят чотири. Наступний квиток буде за номером двадцять три тисячі шістдесят п'ять і так далі. А останній квиток вона продала за номером двадцять чотири тисячі вісімдесят шість, а передостанній двадцять чотири тисячі вісімдесят п'ять. На оцей футбольний матч вона продала ці квитки. А на попередній футбольний матч вона теж продавала квитки. І той останній квиток на попередній матч був за номером двадцять три тисячі шістдесят три. От його вона в цей раз уже не продавала. То від двадцяти чотирьох тисяч вісімдесяти шести нам треба відняти двадцять три тисячі шістдесят три. Той квиток, що вона вже не продавала цього разу. Отримаємо одну тисячу двадцять три квитки касирка продала цього разу на футбол. Дуже цікава задача. Давайте тепер розглянемо таку саму задачу про сторінки у книжці. От зараз ми тут розглядаємо з вами сімдесят восьму сторінку. А так було цікаво, цікаво. І як почали, з, наприклад, з шістдесят п'ятої сторінки, то дійшли аж до сімдесят восьмої. І шістдесят п'яту прочитали, і шістдесят шосту, і так далі, і сімдесят сьому, і сімдесят восьму. А скільки сторінок прочитали? сімдесят вісім мінус... Яку сторінку треба відняти? Треба відняти сторін-, сторінку за номером шістдесят чотири. Ми її не читали цього разу. Виявиться, що ми прочитали чотирнадцять сторінок цього разу. чотирнадцять сторінок. З кожної сторінки, з кожної сторони аркуша були слова, букви, текст. Скільки аркушів паперу ми перегорнули? чотирнадцять сторінок поділити на два.
Сім аркушів. Ми прочитали сім аркушів у книжці. А якби ми дочитали не до сімдесят восьмої, включно з сімдесят восьмою сторінкою, а сімдесят дев'яту теж прочитали сторінку, тоді б скільки б ми аркушів би перегорнули? Ми б перегорнули сім аркушів і ще б прочитали б ще б одну сторінку. Ой, яка цікава задача. Далі буде.